Друзі, ділюся з вами досвідом, як ми добилися виплати бойових військовослужбовцям. Справа в тому, що хлопці брали участь в бойових діях ще навесні декілька місяців, і за цей весь час їм так і не виплатили усі бойові. Звичайні виплати, винагорода їм виплачується, а бойові нема. Керівництво каже, в першу чергу платимо тим, хто там зараз, а ви там чекайте, коли буде фінансування. У нас було декілька таких чоловік, і ми написали адвокатські запити. А проблема ще полягала в тому, що військова частина польова, де вона знаходиться, Бог його знає. Ну, на деревню бабушки, да, пишіть. Ми беремо, робимо супровідний лист, ну, адвокатський, підписуємо і просимо Генштаб направити за належністю адвокатський запит на військову частину, бо ми не знаємо, де їхня адреса цієї строєвої, та просимо розглянути, посприяти питанню виплати бойових ось цим хлопцям. Зауважу, що у наших клієнтів не було зальотів ні п'янки, ні гулянки, ні самовільне залишення. Ну, ви розумієте, що коли такі підстави, то тоді ви втрачаєте право на виплату ось цих винагород. Так от, проходить місяць, відповіді немає. Йде вже наступний місяць, і тут нам приходить відповідь на адвокатський запит з копіями наказів про призначення цих виплати бойових за перший, за другий місяць. Хлопці телефонують, кажуть, що вже за той перший місяць вони вже отримали, за другий вже на черзі. Хочу звернути вашу увагу, що через те, що ми почали через Генштаб, ну, піднімати це питання, проблема, що це така проблема по всій роті, не то, що там по конкретних людях, то в результаті виплату зробили всім хлопцям у всій роті.